Накінець-то прийшла хатня, дякувати Богу, бо будемо робити розпаковку.
Ми її чекали.
Ну, чекай, чекай, Наталя сказала, що Наталя не припущена, що я купила що?
Розпаковка.
Сорочку рожеву, штани білі і жилетку.
Рожеву, так, я. Так. Яку?
І жилет.
Білу, білу.
Білу.
Все.
Наталя дала ті. І все.
Ну то за Галю я нічого, я не бачила Галю.
Та бо Галя мірила тільки двоє шортів, там не було в неї що показати. Ну давай, розпаковка.
Ну все. Так, не дякуйте, кавалерка.
Розпаковка з Зари.
Перша розпаковка.
Ну то було вже.
Розпаковка з Зари, то від мого костюму.
То вона, певне, нове купила і нове вділа, так?
Так. Коротше, починаю я з королевних обйорів.
Я? Ні.
Бляха. Ну.
Королева все портки. Що?
Портинета, шорти.
Але їх не було в тому.
А то я вже добігала і доміряла. Тому що я розумію, що в мене шортів немає, і мені треба було срочно шорти.
Такі файні.
1000 гривень, 1099. Але м'ягесенькі.
Так.
Файні, і вони файно так сідають.
Так.
Чекай, чекай, Галя, і колір у них гарний. Але потім нечайно вийшло в машині, що Галя...
Гарні, гарні.
Та ти вже не пали контору, потім скажеш.
Та вже, каже, ти так в ефірі казала.
Коротше, і я собі купила перше такі самі.
<laughs> А потім...
А то Іванина пішов.
А вона що, не бачила?
Ні, Галя вже пішла геть, а я згадала, що я без шортів, я взяла декілька варіантів і пішла.
Та твої якісь трошки інакші, світліші.
Там більший розмір в Галі.
Ні. Я більший розмір взяла.
Щоб
Ну,
Тому що.
вільніші були.
бачиш, тут двоє якісь жовтіші.
А ні, в неї, та, в неї якісь такі жовтим відливом.
Та, в мене якісь.
Ну, а Галя, бач, вже не такі, все, в нас різні. Точно, твої такі жовтим відливом, а мої
Різні.
Добре, то мої кавалерки, то все, що я купила.
голубесенькі. То єдине на Галіна покупка.
Так.
А то Галя таку вгадала.
Тепер, Натальцю, ти вгадала.
Ото мені вона сподобалася.
Ти
Вгадала,
Я би
вгадала.
сорочка. Вона реально крута.
собі теж так.
І Сергій вгадав.
А ну дай.
Сергій теж казав, що її.
Так, розов.
А тут якість гарна.
Гарна така.
Файна якість і файно, що її можна носити, Наталя, навіть без лівчика.
Ну, така стиляга буде курля. Скільки тут гімна коштує?
Та тут замість кишені.
Йой, так само.
Але
Так.
А то так, щоб без лівчика
дуже файно, дуже файно. Я просто зрозуміла, що та сорочка мені піде до білих штанів, які я десь в хаті на раю маю.
Тепер.
Вона мені може підійти до чорних штанів, до лосін вона мені може піти тих з високою.
до чорних. А я не можу собі білих штанів купити.
Коротше, вона мені...
Так.
Я перше, Наталя, як тако, ну, перше все перемірила. Потім, коли міряла, зразу вішала вішак, що беру, вішак, що ще думаю.
То захочу.
А потім той вішак, що беру, ще перебрала, подумала, чим то носити і тоді.
Так. Так, то взяла. Потім вона взяла ось то.
Ну, та я вгадала все, ти бачиш, королева.
Ляні штани, та.
Ляні штани.
Мені подобається, ну але то, блін, то так прасувати.
Пофіг, хай мнеться, хай все, але на літо, коли буде
Ляні штани.
У мене один раз було, я їх замахалася прасувати.
спека,
Так, одні ж ті штани.
нічого, є відпарювач, буде нічого.
Так, чехол взяла собі.
Чехол купила собі до телефону.
Що то за розмір? М-ка.
Емка.
Емка.
Але вони якісь такі великі
Ну, та
Ну, та вони, бо вони вільні мають бути, то ж не був
виглядають.
то оверсайз.
блукон. Та, оверсайз, штани, як можуть бути штани оверсайз.
Так. Так, тепер таки во взяла.
Ну, то я все вгадала, ну ви бачите.
Таке. Таке.
Але поняла, тут такий як комплект, подивись, тут ззаді на штанах чорні гудзики і тут чорні гудзики.
А то все, що мені сподобалось, все королева взяла.
Бачиш?
Подивись, бач, там чорні гудзики і тут чорні гудзики.
І тут чорні гудзики.
Ззаді, ззаді чорні гудзики.
А, то
Бачиш?
І воно вийшло як комплект.
то як костюм.
То таке костюм.
І тканина та сама.
Ну.
Та, то я так вибирала.
Так, а тепер королева мене послухала.
Ще клас.
Мені дуже сподобалось.
А мені то не сподобалося.
А мені сподобалось.
Капець. Говорю то, що є. Ну я не сміюся питати, то що таке.
То зараз така модна.
Та в мене, Наталя, я ще років 5, я років ще 7 тому назад мала з заворотом такий гес.
Отак.
От такі во широчезні.
Так. Ну, менше трохи мала що.
Менш широчезні, але то
Отаке.
А я думала, що то на тебе великих, ти собі закотила.
круто. А то, ні, на мене б той, що я мірила, був великий, це я взяла малий, я в ньому на
Ні.
А тут тканина суперова.
камері не було. Та воно таке легесеньке, і саме основне, глянь зверху, там широкий пояс.
Свєта, то в ресторані і собі зразу якісь канапе.
Так.
Так.
А то, ні, то, коротше, кошелька не треба, отако собі телефон сюди поставити, от зразу грошенята.
Так. Ні, класно, їй дуже класно.
То мій Матвій би таке зацінив.
Ну і до того взяла ось таке.
Ну то мені сподобалося, але воно таке обв'язане.
Але цю жилетку дивися, як спина загорить, буде нормально і десь літом, десь на море не треба ліфон. А все саме все, Наталя, це можна поверх сорочки одіти.
І буде
Отого.
Та ясно.
взагалі круто. Так. Ну, оце то я проголосувала. Я кажу, бери. Кажу, бери. Так, секунда. Максиме!
Все, це всі. Галя, це всі мої покупки.
Так?
А плаття не купила?
Ні.
Плаття, воно гарний крій, все гарне, але то там розмазня ота червона, мені трохи воно ні. Ну, якби було якесь трошки, може, менш контрастніше було
Коротше.
А там таке якесь зелене було, ви не
би.
Так.
бачили? Льон.
Ну, то червоне дуже суперово, то червоне дуже, то плаття там такий крій класний, супер.
Давай, Максимчик, тут во. Тобі теж купила.
Так, тепер Максимчик, він ще своїх обновочок не бачив.
Так, Максимку, такі во шорти.
Що? А, бачиш.
То кожен рік одні ті самі, але хіба фасон інакше.
А мій Матвій таких не ходить.
Ну, але то хай одні будуть нарядні.
А він носить, він любить.
На Спаса буде, на що. Файні, Максим, подобається?
Файні. Так, мама, ти вибрала таку сорочку. Таку.
Та в мене є.
Ні, ні, та інакше.
Ти тебе така була, бо ти з неї виріс.
Файна сорочка. Файна?
Я теж то люблю. А мій в такому не ходить.
Файна? Ну.
Я не знаю, що то таке.
Файно.
І отак його купила, Максимчик.
Оті, типу, джинсові, такі на резинці.
О, такі я люблю. От ті во класні.
Моднячі, ну.
Файна?
Ті во були.
А ну ти приміряй, я би хотіла.
Ну, подивись.
Та ні, то менше сильно.
Так, так.
Максимку, як не будеш ходити, я Матвію відкуплю.
Як там час можеш?
Наче мій Матвій сюди не влізе. <laughs> Такі широкі.
Ну. Файно.
Мій Матвій, певне, не влізе сюди.
Файна?
Та як не влізе?
Файна?
13-14 років.
Ну,
Ну, одним словом, і купили всім обновочки.
гарно, гарно.
Все. Я собі купила, коротше, два комплекти, сорочку і шорти. Все.
А мені тіво так подобається, він же рахуй, скільки років носить.
А мій не носить. Два рази був браний, і я вже більше того не купляю.
А наш ні, наш того носить рахуй ціле літо.
Та не ціле літо, хіба якщо йде кудись з нами на тусовочку, то зразу вішай на цей, на...
Я ті
Вішак.
Поміряй на себе, Галя, то потім як він виростає, то потім може носити Галя або
сорочки теж люблю.
То елегантно.
я.
Я вже свого Матвія
Та то елегантно.
Скільки вона коштує? Так що, кавалерка, хто з вас в розмірі S, XS, йдіть в дитячий відділ і там собі підбирайтеся.
848 гривень. Дивіться. Та то така, та то на глянці.
Та файна, дуже гарна сорочка.
Та то на глянці.
Ще би було на розмір більше, було б взагалі.
Такої на море потім отако собі взяв і ходиш.
Ну, чекай, бо зараз видно, що я поміряла забула. Чекай, тобі зніму.
Так що, кавалерочка, ось така у нас розпаковочка.
Мені ті сподобались.
Ой, боже мій малий.
Та Галя, потім будеш дивитися, то ти з кавалеркою говориш.
Та я хочу, бо ти казала вже на вішак. І все, а я би хотіла поміряти ще ті папіри.
А ну давайте, йди міряй швиденько.
Ну я того не розумію. Ну хоч ти мене вбий.
То ти на Наталю покажи.
Наталічка, ти знаєш, я постійно щось таке вбираю, воно мені файно.
Я не розумію. Ексклюзив, ексклюзив.
Але то вона як ще намалює, я так буду говорити, як вона зробить образ, намалюється, волосся витягне, вдіне всі свої.
Я да.
А ти, до речі, ти такі шпиляки мала, я їх всіх повіддавала.
Ні, вона має такого кольору, пам'ятаєш, ти пливала в них.
Ні, я тепер нові купила чорні. А я й босоні.
А ти ще такі шліпани купила.
Ай!
Ти їх не взяла? Ти міряла там в
Або
Які?
Зарі.
А, ні, я їх не взяла, бо я такого подібного.
кавалерочка.
Дивіться, як Галі гарно.
Файно.
А ну мої попробуй всунути свою жопку.
Давай.
Але саме головне, що вони не такі дуже короткі. Мені такі подобаються.
Ну от ми так і дивилися, що воно іменно ту частину, де лишня, прикриває.
А ну на Наталочку.
Бо мені вже так і не пасує таке коротке, я б собі такі теж взяла.
Ага.
Але ті во довші, що були, вона міряла.
А оці довші теж були файні, але я просто подумала, під що мені їх одівати.
А мені подобалось.
Ті я розумію, під що, це моя довжина, я знаю, а там ті треба їх треба чомусь стилізувати. Галинко, не порви мені джинси.
Влізла.
Ну, Галина от влізла. Та, мої інші, Галя, чим твої.
Ну, одним словом, буду трохи кинути.
Ні, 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 ти будеш.
Ой, ти там будеш виділа, що. Ну, мені в тих незручно.
Ну, бачиш.
Вони якісь кончені мені.
Кончені?
Якісь кончені, таке гівно.
Так, ну вони кончені. Та, Галинко, ти права, вони кончені. Ну, вдінь сорочку поверх них.
А ну, ні, я не хочу.
Вони кончені, та, вони кончені.
Тримає на цьому, на Наталі. Я зараз ще щось помірю.
Мені того дуже сподобалося.
Ну, дуже файна сорочка, дуже. До речі, там в Зарі Наталі скільки всього доброго є.
Та і білий мені білий.
Ой, там цілий.
Ну, та де? Та то Галя хіба підтяжки і такі вона на бретельки.
Зараз відсканую.
Там ще такий гарний костюм, якби я могла вам подзвонити.
Як ти?
Такий був ляний, такий хакі.
Які? Як то чи ти би могла? То ти би могла?
Ну та що я дивилась сторіс, коли ви вже.
На резинці отут от збоку?
До речі, сторіс викладалися, ми були там.
Його. Ми всі сторіс.
Ну та я вже дивилася пізніше, я була на роботі.
Чи ще не давай.
Добре, добре. Це, ти такий ляний, що на Наталії стягується?
Я не бачила. Я там висіло збоку, був перший піджак, штани широкі, такий колір хакі.
А де ти його бачиш? А то ляний, я теж хотіла його, але він дуже елегантно, дуже гарно виглядає. Я перш теж взяла його міряти, але потім я вже взяла біле, то думаю, хай буде біле.
А мені так він заподобався. А я так мені око кидала. А потім Галя каже, дивись, які там є комбінзони ще гарні.
А то не комбінзон, то було плаття.
Плаття?
Я теж хотіла комбінзон.
Кавалерочка, ну то що?
Йой, Галя.
Що, показувати?
Ну а що таке? Ну, то ви хотіли би, Галинка сі поміняла в образ. Ну що я?
Це де?
Що то на тобі воно якось не так, як на мені.
Та бо на фігурових то не йде, я так зрозуміла. А що воно бракує? Та дві яка сексуальна. Сексуальна. Що таке?
Ну, та чого ти сидиш? Що не так?
То я не знаю, щось не то.
То щось все не так, Галя.
То не мій прикид. Ну, погоді, відпочивай.
То,
<laughs> Щось не то, ну.
Ні? Ну, але файно.
то ще такі одні штани, такі як бременські музиканти.
Отакі. Ні, ну мені оце во мені дуже, на ній просто дуже круто, вона вище.
Ні, просто ту жилетку можна на сорочку зверху одіти. Якусь.
А не треба, ти тако носи.
Я можу і так, коли загорю, або можу на якусь футболку.
Ти
Ну, там треба лівчик такий.
не треба, вона без лівчика, ти що, а на що?
Не треба там нічого.
Ти що, то зараз всі ходять без лівчика, а на що? Та так, ти знаєш що? Зайшли в такий модний магазин. А ми йшли туди, вона вже око метнула на нього. Я її звідти видірнула.
Кажи, на що ти не договарюєш?
На лівчики труси продають різну фігню. І ми тако вертаємося, і вона шур в той магазин, каже, ходи сюди, я ще того хочу поміряти. Я як си подивила, що воно тягне. Ну, і ти знаєш, я стиляга теж ні в руку. Я си подивила, думаю, ну не її фасон. Але не перечуся, думаю, та най дурна міряє на себе. Вона пішла до то міряти, я тобі скажу тако, вона ще як такий грубший бюстгальтер, отакий во, то мій. То, до речі, її в неї забрала. Такий пушап великий, знаєш, воно ще тримає якусь так форму, знаєш, таку якось докупи збере. Боже, Натальце, як вона вбрала, колір якийсь такий поносовий, ну щось таке, той сірий чи що це таке, бежевий, ну такий дранті.
Ти по носу бежевий.
І вона тако як всі вбрала, а в неї тако, знаєш, тако поплило все в різні боки. <laughs> Я кажу, що це таке? А вона така, я не знаю, каже, що не...
Та то, знаєш, то зараз просто такі модні лівчики, які такі, знаєш, без поролона, без чого, такі легесенькі
Та я бачила.
Ні, але
сюди. Але я маю один такий, то він мені нормальний.
ти маєш, ти зовсім kuruleva. Ну, та ти не, ти маєш, але якої якості?
Та той теж, слухай, то інтимісімі, там не там
А там чуєш,
А ті мені не подобаються, я не
дорожезні.
2000, 3000, я сів, та я труси.
знаю. Вони не тримають.
Вона каже, що мені чого труси до комплекту дати? То сітка, я розумію. Я все ж тако одним оком, не, а вони тут то скоро тако що і несуть, розумієш, вони то навіть не дають, вони так несуть примірочно, би сі людина не схаменула, яка ціна там.
Та людина, Аля, яка туди йде, вона знає ціни того магазину.
Але я тобі скажу, вони там насправді стільки не коштують, скільки в нас.
А от я була, я не знаю.
То в нас такі ціни, що.
Ну що, файно?
Елегантсько. Кавалерка Галя модна тьола.
Стиляга трошки.
Та далі, Сань, бо не видно ту стиля. Випускай штани.
Ні, ну мені треба ще піддавнути.
Вважай, щоб того не вивалилося посередині.
Та ні, то все не достає.
Ну, як рагулька, ну саме настояща рагулька.
Та чого я зроблю?
Ну ти просто рагулька. Ну то направду рагулька. Да я поміряю.
Давай.
Ні, то треба.